Український уряд замовчує деталі угоди про мінерали. Чи справді це так? Напередодні було багато новин про цю угоду. Мовляв, це прорив, це успіх. Навіть оприлюднили текст цієї угоди. Але зверніть увагу, видання «Політико», посилаючись на анонімні джерела у Вашингтоні, стверджує, що Україну змусили підписати три угоди. Першу, основну, нам з вами показали, а два супутніх документа технічного характеру з вимогами американців – ні. До речі, про це написало і Guardian. Що ж насправді в тих документах? Прокремлівські телеграм-канали одразу написали: «Караул, Україна продала все, що можна, віддала під контроль американцям свої АЕС, а порти віддала англійцям і французам». Зрозуміло, що це все російські маніпуляції, адже тексту цих документів ніхто не бачив. Але причини для занепокоєння у нас є. Сьогодні прем'єр-міністр Шмигаль сказав, що Верховна Рада 8 травня має ратифікувати угоду про копалини, і обмовився, що ці два технічні документи не потребують ратифікації, їх покажуть пізніше, бо їх ще потрібно допрацювати. І виходить якась дуже дивна розбіжність. Як їх можна доопрацювати, якщо угода про копалини вже підписана?